Дивись, ситуація. То ліва смуга, це права, але по правій йдуть люди. Ми за ними котимося. Ну не будемо же ж ми їм сигналити, щоб вони звалили. А оце наша траєкторія, да? Але тримайся подалі від людей. Дуже здивована.
Ага, чого це не сильно?
Це проїжджа частина, це не тротуар.
Вибачте, будь ласка.
Я думаю, вона далі пройде. А це наша якраз траєкторія просто. Але не вздумай підпирати їх сильно близько, поняла? І затягуй за пішоходку, в дзеркало подивляйся. Так, так, з нахилом, з нахилом, бо там зустрічки.
Да-да, я бачу, бачу.
Нахил до керма, до керма, до керма. Поїдеш?
Є вона.
Ну ми вже це робимо. Ти поїдеш наконец-то? Молодець, бляха-муха. Клацай правий показчик, праве дзеркало подивляйся, в дзеркало подивляйся і заводь. Зліва глянь, немає нікого, справа з плеча немає нікого, хорошо, заведи, клацай лівий, клац, клац, нахились, нахились до керма, хорошо, вроде можна, вроде можна, хорошо, рівняй, рівняй, хорошо, підрівняла, вимкнула, хорошо, їдемо далі. Наша ціль права смуга, пам'ятаєш? Тільки ж не за фурою, включи. Перелаштовуватися будемо далі, а показчик хай завчасно клацає. Дзеркало подивляйся. Добре, обдивляйся. Вимикай. Пішоходи раз, ми на другий з'їзд кола їдемо. І дивись, тут приходиться одночасно, треба буде одночасно і крутити вліво, і руку відпустиш від керма, і включиш правий одночасно, поняла? Ми можемо закотитись? Можемо. Відпускай е, ліву руку, закручуй, включай вже. Так, ти бачила, що ти зробила? Е, ти одночасно крутячи в одну сторону, вимикай, включила правий, поняла? Справа дивись, ніхто там не вискоче. Добре, і підгазовуй. Далі ми будемо рухатись прямо. Так, газку, поняла, да? Команда так і звучить. Тільки не бажано, щоб ти хоч трішки більше розігналась в правій і не так різко, а плавніше перелаштувалась вліво. Бо ти просто сіганула е, з легеньким прискоренням вліво. І тримайся всередині смуги. Ось серединка, оце серединка. Їжджай далі, поїхали, поїхали, їдем, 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 їдем. Давай, давай. Ми знову поїдемо на другий з'їзд, відпрацюємо оце одночасне вмикання показчика з поворотом керма. Коло вільне, в коло ніхто не заходить. Ми заходимо, значить. Відпусти газ, ножку на тормозі тримай, відпусти руку і включай вже правий, вже. Добре. І виводь вправу, закрути, підрівняй. Вимкнувся? Замечательно.